12 грудня вранці до служби порятунку надійшло сповіщення про те, що виникла пожежа у квартирі по вулиці Молодіжній в Кременчуці. Рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини негайно прибули за вказаною адресою.
Рятувальники працювали в апаратах органів дихання та зору. Саме горіння відбувалося на балконі житлової квартири на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Пожежу було оперативно локалізовано та ліквідовано. На момент виникнення пожежі в оселі нікого не було.
Попри те, що господарів у квартирі не було, рятувальникам довелося евакуювати мешканців під'їзду.
Попередньо рятувальники евакуювали одну мешканку під'їзду разом з її домашнім улюбленцем собакою. На місці події працювали рятувальники у взаємодії з оперативними службами міста, зі швидкою, поліцією та газовою службою. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.